Болгарія ж розглядає можливість звернення до Сполучених Штатів Америки з проханням про звільнення від нових санкцій, які запровадив Дональд Трамп проти російських компаній «Лукойл» та «Роснефть». Чому суть Болгарії? Ну, вже знаєте, що Німеччина отримала виняток для Роснефть Deutschland. Болгари теж на це подивилися і вирішили піти тим же шляхом. У Болгарії розташований великий нафтопереробний завод у Бургасі, який належить Лукойлу і забезпечує до 80% пального для країни. Російська компанія традиційно має значний економічний вплив на Болгарію, про це пише видання «Політико», нагадую, друзі, а сам завод раніше пов'язували з використанням лазівок у санкційних режимах ЄС. За словами джерел, болгарський уряд вже звернувся до Вашингтона із запитом, як потрібно оформити прохання про відтермінування дії санкцій після їхнього набуття чинності 21 листопада. Ну, просять таку собі, знаєте, як кажуть, рибу. Дайте нам зразок листа, як до вас звернутися, щоб ви ухвалили відповідне рішення. Болгарська влада занепокоєна, що через санкції завод може припинити роботу, якщо банки відмовляться його обслуговувати, і це призведе до дефіциту пального і, відповідно, протестів. І проросійський настрій на тлі такого рішення Трампа у Болгарії можуть суттєво зростати, а влада, яка часто дивиться в бік Росії, скористається цим моментом. Ну, так само, як і Венесуела, користається моментом тиску Трампа на країну і звернулася до Китаю і Росії про допомогу. Як повідомляє Defense News, у Венесуелі в Каракасі приземлився російський військово-транспортний літак Іл-76, пов'язаний з ПВК «Вагнер». Видання повідомляє, цей рейс розглядається як спроба Москви розширити військову присутність у Латинській Америці. Я думаю, що Трампу це не дуже сподобається. Прибуття літака відбулося після того, як президент Венесуели Мадуро звернувся до Росії, Китаю та, до речі, Ірану із проханням посилити військову підтримку на тлі зростаючої загрози з боку Сполучених Штатів Америки. Вчора навіть було повідомлення про те, що нібито Трамп дав команду нанести удари по військових базах у Венесуелі, потім він це заперечив і спростував, але він не давав, каже, такої команди. Ну і Марко Рубіо навіть про таке сказав. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Оператором Іл-76 є компанія Aviacon Zitotrans. Компанія перебуває, друзі, під санкціями США, України та Канади саме через зв'язки з російськими військовими структурами, включно з неодноразовими поставками обладнання в регіони дій найманців ПВК «Вагнер». А Вагнер діє в багатьох куточках світу. І це справді дуже загрозлива тенденція, яка буде поглиблювати протистояння в регіоні. Але для нас це дуже непоганий варіант, тому що загострення відносин Трампа та Росії буде нам на руку.
На тлі поглиблення нафтової кризи у світі країни ОПЕК Плюс планують наростити видобуток нафти. Це не нове, ви вже про це чули. ОПЕК нарощує видобуток нафти з початку цього року. За даними Reuters, із квітня цього року 8 учасників ОПЕК Плюс збільшили свої виробничі квоти більш ніж на 2,7 мільйона барелів на добу. Це становить приблизно 2,5% від світового рівня пропозицій. До цієї групи входять Саудівська Аравія, Російська Федерація, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир. За даними трьох джерел, ці країни планують у неділю узгодити нове підвищення квот на грудень ще на 137 тисяч барелів на добу. Так, друзі, до цього переліку входить Росія, але враховуючи те, що збільшення видобутку призводить до падіння ціни, то нам це вигідно. Раніше збільшенням видобутку Росія займалась одноосібно. Тепер будуть збільшувати всі, бо решта країн ОПЕК Плюс воліли регулювати ринок іншим способом. Через менший видобуток формувати вищу ціну. Зараз ситуація суттєво змінилася, і така тенденційність нам також гратиме на руку. Бо Росія тоне в кризі. Розвідка Служба зовнішньої розвідки України зафіксувала системний обвал російської економіки. Я про це вам говорю майже в кожному відео. Сьогодні СЗР України говорить про те, що сумарний прибуток російських підприємств за січень-серпень 2025 року скоротився на 8,3%, і це свідчить про стрімке згортання бізнес-активності. 8,3, друзі, відсотка – це дуже багато. Кредитний ринок також демонструє втрату довіри. Частка проблемних позичальників серед юросіб сягнула 23%, кожен майже четвертий, рахуйте, а близько 165 тисяч компаній уже не здатні обслуговувати свої борги. А це призводитиме і до банківської кризи, куди вже Путін намагається засунути свою руку. Це також дуже добре, тому що поглиблення економічної кризи на Росії також нам допомагатиме. Звісно, риторичне запитання, а коли це станеться? Кожного разу не стомлююсь вам пояснювати і говорити свою точку зору. Процес в будь-якому випадку рухається. Очікувати більш радикальних дій з боку європейців, китайців, американців, інших країн для тиску на Росію поки що не варто. Немає в них такої готовності, в кожного свій інтерес. Але те, що ми виносимо їхню нафтопереробку, і те, що, наприклад, нафти видобувають більше, і інших дуже багато є маркерів, це все дійсно призводить до економічного колапсу на Росії, який поки що там не визнають публічно, але про нього говорять все більше. Ну, от, до прикладу, наступного року Центробанк Російської Федерації, це офіційна заява очільниці Центробанку Набіулліної, має намір системно знижувати фіксовану ставку. А це, своєю чергою, призведе до шаленої інфляції на Росії. І там про це Набіулліна говорить вголос у Держдупі Російської Федерації, закликає: давайте цього не допустимо. На неї тиснуть, вона нічого зробити не може, і це добре.
На завершення, друзі, новина про Іран, яка свідчить про провал зовнішньої політики Дональда Трампа на Близькому Сході. Іран не має наміру відмовлятися від збагачення урану і виключає можливість переговорів щодо своєї ракетної програми. Про це заявив глава МЗС Ірану. І Трамп уже про це не згадує. Розуміє, що він там нічого з цим діяти не може. Один в один калька, як він проводив переговори міжнародні, саміти з Кім Чен Іном і інші ще за часів своєї першої каденції. Нічого не змінилося.